У маленькому селі Буряки, що на Бердичівщині, виріс Віталій Слободенюк Андрійович. З дитинства він вирізнявся своєю добротою, чуйністю та почуттям гумору. Хлопець завжди був готовий допомогти іншим, підтримати у важку хвилину. Після закінчення школи Віталій вирішив пов'язати своє життя з військовою службою. 7 жовтня 2021 року він успішно пройшов відбір до полку «Azov», ставши навідником третьої обслуги гармати артилерійського взводу гаубичного артилерійського дивізіону. Друг Віталія Іван згадує, що до нього дуже гарно ставилися в полку, шанували за вихованість та почуття гумору. Хлопець швидко став своїм серед побратимів. 4 лютого 2022 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, життя Віталія, як і багатьох інших українців, кардинально змінилося. Його старша сестра, хвилюючись за брата, постійно писала йому, підтримуючи його бойовий дух. Ось одне з її повідомлень. «Віталь, я дуже переживаю за тебе, я дуже тебе люблю, мені важко навіть і думати, як тобі там зараз. Не обіжайся, що пишу часто і запитую одне і те ж саме». На що Віталій відповідав: «Я це розумію, нам ніяк не допомогти. Потрібно роздупляти нашу владу і закордонних представників. Тому що в Маріуполі не тільки воїни, але й звичайні люди, сім'ї, які тільки надіються, щоби виїхати з міста. Я спілкувався зі звичайними людьми, вони тільки й питають, коли будуть коридори. Може ж вони в найближчий час все-таки щось зроблять, я не полишаю надії і молюся за вас. Ви виберетесь звідти, всі надіються, але все складно. Як я завжди говорив ще з початку війни, що все буде добре. Ці повідомлення свідчать про те, як важко було Віталію на війні, як він переживав за своїх побратимів та за мирних жителів Маріуполя. Він вірив у перемогу та сподівався на краще. Віталій мужньо боронив свою землю, свій дім, своїх близьких. Спочатку він був артилеристом, а згодом, коли закінчилися боєприпаси, перейшов до піхоти. Місто, в якому він служив, опинилося в оточенні, без світла і зв'язку, без їжі та підкріплення. Тиск з усіх боків був неймовірним, але Віталій не здавався. 23 березня родина втратила зв'язок з Віталієм. Проте 3 квітня вони отримали довгоочікуване повідомлення від нього. Віталій розповів, що був поранений, але почувається добре. Він також поділився історією свого порятунку, як його разом з побратимом знайшли та евакуювали на Азовсталь. Після того, як рана Віталія трохи загоїлася, він знову повернувся на фронт, допомагаючи побратимам та продовжуючи боротьбу за свою країну. У середині травня 2022 року Віталій потрапив у полон. З того часу він лише тричі мав змогу зателефонувати рідним, щоби повідомити, що живий. Останній дзвінок був 22 липня. Згодом стало відомо, що Віталій перебуває у Макіївській колонії. Історія Віталія Слободенюка – це історія тисяч українських захисників, які мужньо борються за свою землю, за своє майбутнє. Ми не повинні забувати про них. Ми повинні продовжувати боротися за їхнє повернення додому.
У Бердичеві вже 2 неділі поспіль відбуваються акції нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, про безвісно зниклих захисників України. Це наш обов'язок підтримувати їхні родини, підтримувати їх самих. Віталій – один із тих, хто потребує нашої підтримки. Ми віримо, що він повернеться додому, що він знову зможе обійняти своїх рідних та близьких.